Ну що, друзі, колеги, глядачі каналу, всім привіт. Хто дивиться канал, хто не підписався, підписуйтеся, кому цікаво, ставте лайки, коментуйте. Значить, що у нас сьогодні 2, 3 липня, а у нас знову продовжується заготівля сіна. Так. Ота діляночка, хто пам'ятає першу якісь люцерки, де в мене був, <clears throat> взагалі нічого не дала. Якість там була взагалі паршива. А дивіться, яка ось зараз красота. Це зараз вже 11 година ранку. І воно, в принципі, ще не дуже обсипається. Я загромадив. Треба чуть-чуть раніше виїхати і було б все добре. В принципі, листочків трохи є. Небагато, але є. Основне тут, і воно таке зелене-зелене. Пахнюче-пахнюче. Згромадили ми тут десь люцерка була, я знаю, довжина, мабуть, сантиметрів 35-40, не більша по висоті. Але вона вже почала цвісти. У нас засуха страшенна. Засуха страшенна. Нічого не росте. Зараз десь може покажу тріщини, які в землі. Ось дивіться, це на люцерці, які тріщини, бачите? Є люди, які не вірять, що цього року може можливо бути засуха. Але воно так. Другий укіс люцерки, скажімо так, набагато краще, ніж був перший у нас. Це враховуючи при тому, що була засуха. Але я вважаю, що це із-за того, що коли ми косили перший укіс, у нас вже знизу проростала нова люцерка. Тоді ще вологи вистачало. І таким чином у нас вийшло, скажімо так, накосити трішки більше, ніж першого укосу. Ось таких 5 валочків. Подивимося ввечері, скільки впаде тюків. Але сіно класне. Висушене, без дощу. Прогнози у нас не передають дощу на цей тиждень. Там показує 36. Дивіться, яке сінце. А? Хороше, а? Я думаю, що буде класно. Все, їдемо, чіпляємо прес. Зараз підналаштуємо трішки прес. Там мені деякі дали поради стосовно. Підключу датчика електричного. Він в мене працює, є, якби стоїть на пресові, але він неправильно рахує. Попробую його трохи по-іншому закріпити, бо то робилося на скору руку. І попробуємо рахувати так, як воно повинно бути. Все, поїхали. Так, колеги, заїхав я вже все-таки на подвір'я в холодочок, у нас така жара, сонце пече. Що я хочу зробити, зараз розкажу. Ось, дивіться, така чекай. Ця сторона трішки слабша, ніж ця.
Коли падає тюк. Перше, що я зробив, в принципі, я це вже якби трошки забрав оцей момент. Ось цими вінтами, ну, фокусуйся. Ось цими вінтами я один відпустив, а один піджав. Піджав оцей крайній. Цей крайній піджав. О, молодець, потримаєш. Цей піджав для того, щоб. Чекай, яка це нитка виходить? Опа-па-па-па-па, перша ігла. Для того, щоб вкоротити оцю нитку, зробити їх однаковими. Той трішки відпустив для того, щоб удлінити нитку. Тому що ця нитка коротша, а ця довша. Це перший аспект. Довжина нитки відрегулювалася. В принципі, тюки випадали рівні. Але все рівно є момент, що ось тут, в цій стороні, менше набито, ніж в цій стороні. Тут навіть пальцем отак відчувається. Що мені порадили? Опускай, Станіславчику. В Тіктоку є мужик, який регулює, ремонтує преси. Механік там, по-моєму, 007. Ну, він по класах не дуже, він не пам'ятає, а там якісь вельгери таке. Ось цей вінт він порадив вкоротити. Ну, на вельгері там йде сплошна тяга, вона вкорочується, удліняється. Тут такого нема. Зараз я попробую цими болтами, цими гайками, що воно дасть. Але що я замітив, зараз покажу. Ось ці захвати. Значить, дивіться, у кого такий прес є. Може, комусь буде корисно. Ось бачите, як захват стоїть. Мені здається, що із-за цього він не докидає туди в шахту, чим подальше. Я оцей ніж, оцей захват вже розвернув. Поставив його іншою стороною, цим зрізом сюди. Тобто, видно відносно осі, наскільки він подався вперед. Це дасть можливість докидати сіно трішки далі і більше його брати. Ну, я так теоретично допускаю. Зараз ми це все провіримо. Зараз перекладаю ще оцей самий ніж. І в мене болт стоїть вже, бачите, не ось тут, а ось тут. Зараз цей самий захват перекидаю другою стороною. Для чого ж той скос там зроблений? Я думаю, що ізначально це було поставлено неправильно, або хтось його так регулював. Ось там, на тих двох захватах вони стоять з іншої сторони і скосом сюди до подачі. А тут навпаки. І я думаю, за що цього воно його не набирає так, як потрібно. Зараз перекладемо. Зараз перекладемо. І попробуємо його запустити. Побачимо, як воно буде брати, чи краще, чи не краще. Помічник на місці. Лайкос. Помагає, дивиться, вивчає.
Так. Попробуємо. Я думаю, що за рахунок оцеї збільшення цього захвата, кута захвата, ми зможемо добитися того, що більше сіна буде подаватися вперед, сюди, в цю сторону. І відповідно буде набиватися та сторона краще. Спробуємо, побачимо. Так, зараз перекладаю ще той ніж. Попробуємо взяти пару тюків. Ось у нас є сіно. Попробуємо взяти пару тюків, закинути, запустити і подивитися, як воно буде в'язати. Чи краще, чи не краще. І покажемо вам. Так, ну що, колеги, в принципі, я добився того, чого хотів. В'яже воно вже однаково. Ось тут навіть видно, воно, сонечко світить, наче хорошо. Ця сторона в мене завжди йшла слабша, туди схована трохи, а ця йшла вперед. Зараз навіть трішки вийшло сюди. Я тільки що ще раз відпустив нитки, в роботі подивлюся, як воно буде. А воно в мене помічник, бачите де? Вишеньки рве. <laughs> Да. Лічильника підключив. Це тимчасово. Подивлюся, як він буде рахувати, бо щось він раз наче рахує нормально, раз ні. Магнітний лічильник. Поставив його акумулятор сюди спеціально вивів. У мене був старенький акумулятор, його достатньо для того, щоб він тягнув цього лічильника. Вивів я його ось так закріпив на оцій планочці. Видно, так? Сюди додав ще металевого такого кусочка, щоб він працював. Зараз покажу як. Раз. І він, бляха, б'є високо і деколи воно по два рази рахує чомусь. Не знаю. Ну, в принципі, попробуємо його в роботі, побачимо, наскільки він точно буде рахувати. Бо без лічильника трохи погано. Можливо, прийдеться його або відсувати, або підсувати. Буду бачити в роботі. Перевірю, покажу, розкажу. Ось такий лічильничок. В принципі, все. Тюки рівні. Нитки натягнуті дві однаково. Ось видно, бачите. Даже, я ж кажу, оця сторона наче мені трішечки забігає вперед. Ну, я відпустив нитку, одну скоротив, одну додав. Побачимо, як воно буде. Ну, річ в тім, що ота рокіровка допомогла мені набивати цю сторону краще. Вона набагато краще вже набита, ніж було раніше. Все, поїдемо ввечері тюкувати люцерку, покажемо, як воно буде працювати.
Так, ну що, глядачі, значить, дивіться, по тюках. Давайте почнемо з того, що в мене вийшло. Тюки рівні. Дивимося. Рівно. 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 Так, есть, есть. Видно. Тут рівно. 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 Є. В принципі, цього я добився. В'яже рівно. Ось так покажемо. Єсть. Єсть. Рівний. Рівний. Дивіться. Рівний. Рівний. Нема баяна такого, як був, і нитки натягнуті дві однаково. Нема такого, що одна свободна була. Дивіться. Рівно. Рівно. Нитка одна натягнута і друга натягнута. Все, з цим я розібрався. Це мене вже влаштовує цілком і повністю. Тут у нас вийшло 41 тюк, якщо не помиляюся. Тепер по лічильникові. По лічильникові теж, в принципі, більш-менш нормально считає, але все рівно не ідеально, так як він повинен считати. Зараз розкажу і покажу чому. Підійдемо ближче. Значить, дивіться. Ось цей зазор, що тут є. Ось цей зазор. Так, воно буде видніше. О, нижче датчика. Мені оцю планочку, її треба вкоротити трішки. Показую за чого. Ну, хто буде ставити, щоб просто знав, чим стикаюся. Ось так він зараз стоїть. Видно, да? І коли чуть-чуть. Ось зараз дивіться, двойка, да? Фокусуйся.
Блін, фокусуйся, ё-моё. Чого ти не хочеш? Двойка, да? Тепер дивіться. Не йде він до кінця. Він все має чітко робити. Отако він робить раз. Тройка. Але є момент, коли ось ця шестеренка стоїть в цьому місці, десь тако, скажімо, да? І пресові не вистачає маси, він починає трішки смикатися. Ось, буквально чуть-чуть. Чути, да? Срабатує датчик. Значить, дивіться, покажу. Зараз 0. Не до кінця. Щелк есть. І тут уже один. Хоча ще повністю не спрацював. Він має спрацювати ось так. Раз і два. Чітко має бути. Коротше, суть в тому, що мені треба чуть-чуть його вкоротити. Тоді буде чітко. Так. Все, в принципі, все. Тут ми налаштували, це працює, то доробиться чуть-чуть. І далі ми будемо вже знати, не треба буде ходити считати. Все, ми грузимося. Я думаю, що ми за одну ходку його заберемо. Покажемо зараз, як воно загрузиться. Поїхали. Все, загрузилися ми. Ось так виглядає 40 тюків на легковому прицепчику. Ремні оці стяжні, це річ обалденна. Ось так. Все, печемо додому. Всім, кому сподобалось відео, з вас лайк. Підписуйтесь на канал, хто не підписався. Всім дякуємо за увагу.